Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб наше життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовенько кохав.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб, щоб у серці ти зберіг, серце ніжно і погідно, збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків, мова солов'їна, мова колискова, дзвінок народу і моїх батьків.
Них єдина Україна, нехай ніхто не половинить твоїх земель, не лостина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу і до сходу, володарка земель і води, ніхто не ділить хай на лоду, бо не поділиться на лоди. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не лостина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Україно, Ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина.